Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Отже, друзі, всіх вітаю! У нас скоро Пасха, і розпочалась пасхальна феєрія у 2023 році. Ми підготували для вас низку спеціальних бойових завдань і знижок у преміум-магазині, зокрема, на нові елементи зовнішнього вигляду до Великодня. Приєднайтеся до полювання за подарунками, заробляйте унікальні нагороди і збирайте чудову машину із знижок. Давайте відразу перейдемо до цих знижок. Що ж це за машини? Та чи варто їх взагалі придбати? Швиденько розберемо цю техніку та перейдемо до новин пасхальних яєць від World of Tanks. Я думаю, ви зрозуміли, про що я говорю, особливо про пасхальні яйця. Бурасік продається від Wargaming. Багато хто хотів цей танчик, але все ж таки за нього потрібно задонатити. Отже, Bat.-Châtillon Bourrasque коштує 727 гривень. Ви можете його собі придбати, але не розраховуйте на те, що ви будете дуже сильно на ньому імбувати, тому що це прем-танк, але все ж таки немає бронювання корпусу, не дуже точна гармата та великий розкид при пострілі, але має барабан на 2 снаряди та перезаряджання в 20 секунд. СТ – імба, але все ж таки трішки є мінусів та трішки є своїх плюсів. Наступний танк – це 50 ТП, польський 50 ТП, той, який майже схожий на 60 ТП Левандовського. Коштує 911 гривень. Танк непоганий. Забув нагадати, що, звісно, тут є і додаткові лоти, такі як по 3000 гривень, наприклад, і так далі. Але я думаю, що зараз в коментарях хтось напише мені, навіщо ти рекламуєш картошкіні продажі і так далі. Друзі, це наголошення для тих людей, які хотіли дізнатись про це, тому просто повідомляю це, нічого особистого. Всім дуже дякую. А до речі, ти, якщо ще не підписався та не написав коментар та не влупив вподобайку з ноги, обов'язково зараз організуй, тому що це буде дуже круто для просування україномовного контенту. Ми повинні поставити на коліна саме тих болотяних чортиків. Отже, перейдемо до наших бойових завдань. Бойові завдання доступні з 8 ранку 10 квітня за Києвом та будуть відбуватися до 14 квітня за Києвом. Бойові завдання пасхальної феєрії будуть продовжуватися з 7 квітня до 10 квітня. І розпочнемо із завдань. Перше завдання – це нехай почнеться полювання.
Три деколі великодні яйця, тобто в тебе на танкові будуть яйця. Якось дивно, але прикольно. Умови. Здобути щонайменше 1000 одиниць чистого досвіду впродовж будь-якої кількості боїв, потрапити в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого досвіду. Обмеження будуть для всіх акцій однакові, тільки у випадкових боях, тільки на техніці від 4 до 10 рівня та один раз на аккаунт. Також ви отримаєте одну танкову печатку. Наступне завдання – полювання за подарунками, частина 1. Завдання 2. Вам від мене не сховатись. Обмеження мати танкову печатку, тобто виконати перше завдання потрібно, тільки випадкові бої, 4, 10 та один раз на аккаунт. Всі обмеження буду зачитувати тільки те, що потрібно мати, а не ту техніку і наскільки на аккаунт. Полювання за подарунками, частина 2. Відбийте стільки шкоди, скільки можете здужати. Обмеження – мати танкову печатку. Полювання за подарунками, частина 3. Мати танкову печатку та предмет, що розбивається, створює її певному типі снарядів, також вони є. Щось дуже цікаво, а що ж це таке? Напиши в коментарі. Завдання частина 4. Досягніть певного порогу заробленого досвіду в команді забій. Мати танкову печатку. Обов'язково потрібно виконувати завдання так, щоб у вас була танкова печатка, бо без танкової печатки ви не зможете пройти надалі. Полювання за подарунками, частина 5. І знову я зачитую це полювання. Ну гаразд, я думаю, ви мене вибачите. Підказка. Бійцю, не вагайся, до бою скоріш приєднайся. Мати 4 танкові печатки та один раз на аккаунт. Також ви можете придбати, звісно ж, за золото собі стиль. Стиль Великодній кролик. Повна колекція 1683 золота та стиль Великодній кролик звичайний за 1500 золота. Стиль доволі непоганий, ви можете зараз бачити у себе його на екранах, але все ж таки думаю, що вам це буде не дуже доречно та не дуже цікаво. Тому приєднуйся до цієї акції, якщо ти хочеш придбати собі Бурасіка, придбати 50 ТП польського, точніше не польського, а поляка, то тобі саме в магазин.
Ціль захоплена. Зараз будемо карати.
Але не забувай про те, що якщо ти не підписався на цей канал, обов'язково підпишись на нього, для того, щоб розуміти, що ж це за канал, та тут будуть виходити чудові новини та багато чого іншого.
Ракета зірка наносить щось нове.
Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах та хочу побажати вам та вашим рідним здоров'я та тихого неба над головою.
Розв'язались завдання. Ціль захоплена. Зараз будемо карати.
Всім пока-пока, дуже дякую. Ти, якщо ще не підписався, то получиш по дупі.